Сьогодні православні християни згадують одного з найбільш шанованих святих Миколая Чудотворця, одне з найулюбленіших свят наших дітей. Вперше цей день ми відзначаємо за новим церковним календарем. Знімальна група телеканалу D1 побувала у Благовіщенському жіночому монастирі Православної церкви України. Слово моїй колезі, журналістці Маргариті Сопільняк.
Цьогоріч ми вперше відзначаємо День Святителя Миколая саме 6 грудня за новоюліанським календарем. Нагадаємо, згідно якого дати церковних свят переносяться на 13 днів назад. Дуже символічно, що цьогоріч День Збройних сил України і День Святителя Миколая співпадають. Адже наші захисники і захисниці – це світлі воїни, які несуть добро, відстоюють правду і незалежність. Сьогодні у монастирському храмі на честь преподобних Антонія і Феодосія Києво-Печерських, де ми зараз перебуваємо, зранку звершили божественну святкову літургію. Звичайно, сьогодні молитва усіх українців спрямована на мир і перемогу. Тож загадаємо у цей день наше найзавітніше бажання про нашу найскорішу перемогу. Сподіваємось, що наша мрія якнайшвидше здійсниться, а для цього ми повинні і далі єднатися і допомагати нашим Збройним силам.
Сьогодні, 6 грудня, ми святкуємо свято Святителя Миколая Чудотворця. Воно співпадає з величним святом для нашої України, з Днем Збройних сил України. Хочу сказати, що свято Святителя Миколая, воно таке є величне для українців і не тільки, для всього світу, тому що Святитель Миколай був не тільки єпископом, але й таким чудотворцем, який допомагав, любив усіх. Хочу сказати, що сам Святитель Миколай, він допомагав і підтримував не тільки дітей, але й дорослих. За одною легендою, вже давним-давно була така історія, коли один чоловік мав троє дітей. Були вони дочки і хотів їх віддати в дім неблагополучних таких дівчат. Але, почувши це, святитель Миколай приніс їм кошти під вікно і, пожертвуючи їм це, він одружив своїх дочок, і вони подальше своє життя приходили і дякували Богові завдяки святителю Миколаю. Він є покровителем і не тільки, що коли жертвують йому щось, і він комусь щось дарує, він ще є покровителем людей, які подорожують. Ми дуже любимо святителя Миколая, молимося, просимо, але в сьогоднішній день ми ще відвідуємо діток завдяки святителю Миколаю, продовжуємо цю таку величну традицію і балуємо діток смаколиками всім різним. Молимося до святителя Миколая. Святителю Отче Миколаю, моли Бога за нас.